От і хатка є для мене, там печене і варене, страви на столі, дивись. Гей, господарю, озвись. Утомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще не спала цілу ніч, а в хаті тепла піч. І господаря немає, поки він десь там гуляє. Я наїмся і нап'юся, і в хатинці оселюся.
Іменинник я сьогодні, тож іще напередодні всім запрошення послав, гарний стіл приготував, банку меду є ведмедю, лисиці буде птиця, вовку м'ясо кілограм з холодильника подам. Ой, а це ж хто в мою хатинку сам прийшов на іменини? Бачу, це незваний гість, всі наїдки щось поїсть.
Я коза-дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі край ме.
Так це ж коза рогата, як тепер зайти до хати?
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусята пасла, полювать ходила, я гусята пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок.
Зайчик, чом ти плачеш? На гостину кликав наче. Я ж голодна, в роті сухо, дай посмикай за вухо. Та ж у хаті звір рогатий, не пускає він мене.
Ну, від мене не втече.
Я коза-дереза, півбоки луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі край.
Хочеться поїсти смачно, та зайти до хати лячно. Думав поласувати, але треба утікати.
Ой, я сірий вовчок, по степах гуляю, та на тих овечок пильно поглядаю. А яка із них дурна та не слуха чабана, ту я зараз за чуприну та й покараю.
От і зайчик мій сусіда, йду до нього пообідать. Але що це, що я бачу? Сірий зайчик гірко плаче. Чого сидиш, зайчику, чого плачеш? Чом не йдеш у хатоньку, козаче? Вже на дворі геть звечоріло, і сидіть під хатою — це не діло.
Вовчику, допоможи, там якась лиха тварина не пускає до хатини.
Що таке? Та хто посмів найсильнішого з вовків не пускать на іменини? Звіра того з печі скину.
Я коза-дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Я її та неохота, невідкладна є робота, краще я оцю біду стороною обійду.
В хаті мед є, нюхом чую, мабуть, тут і заночую. Ти ж дивися, це ж зайча, у дворі мене стріча, то піду назад я, значить. Може, зайти і справді в хату, сил мені не позичати. Можу страшно закричати. Хто у хаті цій сидить? Гей, виходь, бо я ведмідь. Знаєш, зайчику, боюсь я. Краще у барліг вернуся. Як штрикне цей звір рогами, буду до гори ногами.
Чом плачеш, зайцю сірий?
Бо ніхто не може звіра з хати вигнать.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір. Тут були уже сильніші та розбіглися, як миші.
Перестань-но плакати, я прошу. Я того звіря вмить рішу. Ой, надовго він буде пам'ятать, як малого зайчика ображать. Не дивись, що я малий, не зухвальство і не роги запорука перемоги, а твердий незламний дух і хоробрий вірний друг, чи готовий ти до бою?
Так.
Гей, виходьте всі звірята, в зайця нині буде свято. Поспішайте, не баріться, зараз будем веселиться.